Привіт! День третій тренувань в Portes du Soleil. Сьогоднішній план теж накатувати години на байку яку можна більше. І сьогоднішній план — це в нас тур в сторону Шателя. І дуже хочемо відвідати сьогодні Champery, подивитись трек, який буде цього року на чемпіонаті світу по даунхілу. Ось. Тому місія цікава, їдемо до цього. Шлях в Champery. Я більш ніж впевнений, що на відео кут просто не передається. А кут тут дійсно хороший. Вау! Це був шикарний трейл. Коротше, тільки що зробили спуск з тієї вершини. Ось по серпантинчику. Викат от сюди вниз. Тут скинулось висоти більше п'ятисот метрів. Досить стрімко і було дійсно кайфово.
На довжині десь два кілометри, на секундочку.
Уху-ху. Їдемо далі.
Що, готовий?
Як в кіно, просто вид на мільйон.
Це от заміть, тобто ми просто приїхали в Швейцарію, блядь, і наскільки все міняється, начебто, начебто тут, блядь, щось доплатили, коли робили гори.
<laughs> Просто клас.
Гівнюки, ні?
Це лідник топ.
Ну?
Let's go. <coughs> Так, шлях до треку World Cup, World Championship цього року. Вау! Як тут їхати? Вони занадто круті. Як по них їхати? Вони занадто маленькі і глибокі. А видно, що людина місцева накатана.
Це якийсь бобслей, а не трак. Ого! Дуже стрімко.
То ще не, не траса.
Я знаю. Це якийсь бобслей, а не, а не маунтинбайк.
Да, але зараз дуже слизько.
Так. Review. World Cup Track українських атлетів.
Треба не забути, що Дені Харт — це не я.
Так. <laughs> Дені Харт тут давав на Джайанті угла.
А в дві тисячі восьмому році Сем Хіл. Тож тут було.
Давай. А сьогодні ми.
Так, е- перший спуск, тому огляд трас.
Огляд траси. Давай, давай, перший спуск. Ого. Окей.
Клас, кут хороший. Фух.
Кут хороший, да. І тому.
Реально, я не знаю, скільки ми скидаємо відразу.
Ну, що ти зрозумів, зі сторони Шампері, якщо подивитися на цю гору, то раніше ми десь вздовж скелі спускаємося.
Ну да. Я просто бачу, що ми зараз на рівні висоти ялинки, і зараз ми будемо за секунду внизу.
Після повороту ми вже нижче ялинки.
Ой, ну поїхали, клас. Мені подобається.
Enjoy!
Гальма в мене класні. Мавини для цієї траси. Те, що треба. Не знаю, як Вовчик їде на кодах. Ну, вони хороші. Їдуться. Куда? Фух. Вау! Треба вкатувати. Ого! Я місцями не знав, що там треба летіти. І трошки здав гальмів, а там не треба було. Така компресія. І це не кінець, ні?
Це кінець. World Cup траса просто вона зараз закрита, та частина. Тут місто таке проходить.
Це ми знову починаємо десь з того ж місця, да?
Я кажу, от ми там приїхали. А.
Там зрізочки були, типу, да?
Да, але я не пройобую. Готовий зразу їхати?
Так?
Да.
Давай, давай, так. Треба, походу, довіритися контрам. Окей. Бо вони такі специфічні, я, чесно, таких контрів небагато їздив. О, на другий раз трошки простіше. О! <laughs> Fuck.
You good?
Yeah.
It's not a good place for stopping.
<laughs> Shit. <laughs> Yeah, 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 I'm okay.
Ти окей?
I just lose the line a little bit. Я просто побачив, що щось тебе несе не туди, думаю, спробую вигальмуватись.
Я взяв добру лінію, але потім, коротше, через те, що знову ж таки тут сухо, там нанесли каміння, я не зміг відштовхнутися і піти наверх.
Да.
І ще чувак стоїть, я думаю, пізда, зупинився.
Ні, все ок. Блін, тут. Ой. Просілась туха. Ні, все окей. О, no!
Що?
Це що, герметоз?
Ну, повороти тут такі, що герметоз завжди вилазить.
Так.
Тим паче, якщо в тебе нема кашкора.
У мене кашкор.
А тиск який?
Але я, походу, зробив діру. Бля. Це хуйово.
Там не заклеїло?
Так, продовжуємо рух, але тиск зменшився дуже.
Guys, maybe someone have a shock uh, tire pump. Only he, yeah?
Що? А що прям дуже спустило?
Okay. Що? Ох ти, хороша лінія.
А, це, це тільки гоночно.
Гоночна.
І просто так ніхто, і всі їбали просто так їхати.
Та нахер, я не поїду таке.
Я один раз я тобі платив.
Ех, шкода, що покра пуста. Pretty hard with empty wheel. <laughs> Yeah, it's... Під'їхав.
Слухай, <laughs> мені здається, що на пробитому колесі я тільки що їхав краще, ніж перший раз. <laughs> А ти як? Що ти там так довго був?
Я просто тебе відпустив. Ти, ну, я тебе впирався, якщо б ти їхав спереду.
А, типу, я зрозумів.